двадцять дев'яте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Лондон, собор Святого Павла. На вулицях понад мільйон глядачів, перед екранами ще сімсот п'ятдесят мільйонів. Весілля принца Чарльза і леді Діани Спенсер не просто шлюб, а трансляція казки. Такий масштаб емоцій, уваги і драматургії зробив із британської королівської родини головних героїв реаліті-шоу. А за кадром залишилось головне – у шлюбі було троє. Це весілля – народження нової монархії, яка відтепер живе не лише в Конституції, а й на обкладинках таблоїдів. Це весілля стало піар-тріумфом Букінгемського палацу. Молодість Діани, велич весільної сукні, старовинна колісниця – все грало на публіку, а головне – нова роль монархії. До цього моменту британська королівська родина трималась дистанції, була символом, інституцією, традицією. Але Діана, молода, сором'язлива, елегантна, зламала цей образ. Вона стала першою народною принцесою. Від самого початку її медійний образ будувався як історія попелюшки, вихователька з аристократичного, але бідного дому, яка стала майбутньою королевою. Але ця казка почала жити окремо від реальності. Королівська родина перестала бути просто символом. Вона стала персонажем. Камери вже не вимикались після офіційних церемоній, зацікавлення тільки зростало. Ідеальне поєднання для медіаперелому вісімдесятих, коли починається те, що сьогодні зветься культом селебріті. Саме завдяки цьому весіллю вкорінилось поняття королівські особи – це теж знаменитості. Як і в Голлівуді, у них з'явились ролі благодійниця, мати і зраджена жінка. Фотографи переслідують її кожного дня. Знімки з медового місяця на перших шпальтах. Журналісти фіксують кожен рух, кожну сукню, кожен погляд. Папараці – це нова зброя масового ураження. Її популярність затьмарила самого Чарльза, а невдовзі і всю родину. Діана стала першою справжньою монаршою зіркою. Її стиль копіювали, її вбрання розбирали на цитати, а її життя перетворилось на скінченну драму на очах у всього світу. Шлюборозлучне шоу, інтерв'ю на бі бі сі, смерть у тунелі – кожна подія накладалась на той самий початковий кадр весілля. Раніше монархи були відстороненими, але в добу телебачення, глянцю і шоу-бізнесу все змінилося. Буквально за кілька років після весілля Діани королівський двір став найпопулярнішою теленовелою Британії.
Зі зрадою, сварками, розлученням і трагедією у головній ролі. Коли Діана загинула у Парижі у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, світ зупинився. Не тому, що це була принцеса, а тому, що це була знайома героїня, людина, з якою всі пережили її біль, страх і любов. А папараці, які переслідували її до самої загибелі, стали символом темної сторони слави. Королівська родина стала постійним об'єктом папараці. Не лише Діана, її сини Гаррі і Вільям росли під прицілом об'єктивів. Камери ловили сльози, усмішки, залицяльників, прогулянки, сукні, скандали, життя за склом. Навіть після смерті Діани хроніка продовжувалась. Весілля Кейт і Вільяма, відступ Гаррі і Меган – усе транслюється, усе емоційно. Цей сюжет не був унікальним. Принц Монако Реньє третій і Грейс Келлі – перші, хто намагався перетнути обидві червоні доріжки – і голлівудську, і королівську. Але у них був глянцевий фльор, а у британців – серіальна епопея. Власне, Netflix просто оформив те, що давно існувало. Серіал The Crown тільки закріпив жанр, а герої там ті самі – Чарльз, Діана, Каміла, Єлизавета. Папарацці у ролі сценаристів, обкладинки таблоїдів, як титри. А почалося усе з того самого липневого ранку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, коли все здавалось безхмарним. Але саме ця трансляція зробила особисте публічним. І з того моменту монархія більше не мала приватності. Того дня, коли замість родини монархів на екранах з'явилась монарша родина селебриті, яка не обирала бути знаменитою, яка такою була вже від народження, коли церемоніал став серіалом і коли кожен громадянин світу відчув, що теж частина цієї історії, зі сльозами радості на весіллі, зі сльозами горя на похороні. І все у прямому ефірі. Декілька десятиліть тому це здавалось нісенітницею монархія як елемент масової культури, але тепер це нова реальність. Іронія в тому, що весілля, яке мало зміцнити монархію, розхитало її підвалини, але саме це і врятувало її. Перетворення з недоторканого інституту на серіальну родину дозволило короні не тільки вижити, а й стати частиною поп-культури. Тепер у британської монархії немає таємниць, лише сезони. Світ, у якому спадкоємці престолу борються за рейтинги, де трон – це вже не тільки про державу, а й про кадр, сторіс і хештеги. І найвідоміше весілля двадцятого століття, яке перетворило традицію на хайп.